Брати і сестри. Прочитаємо з післання до євреїв, 12 розділ, початок другого вірша. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Свого часу було слово до пророка Єремії, перший розділ ми читаємо, що бачиш ти, Єремія? І Єремія сказав, що він бачить, і Бог сказав, що ти правильно бачиш, Єремія, я пильную над словом своїм. Що ми маємо, браті і сестри, бачити? Що Бог сказав до нас, ти правильно бачиш. Я певний, браті і сестри, що якраз ми маємо бачити вірою Ісуса. Так як тут написано, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Для чого нам дивитись на Ісуса, браття і сестри? Хтось сказав, що головне, щоб головне було головним. А що ж є головне? Ми маємо мету нашого життя – це спасіння нашим душам. Апостол Петро писав, каже, досягаєте мети віри вашої – спасіння душ. Найбільша наша мета і найголовніша ціль – все те, ради чого ми живемо, ради чого ми ходимо в зібрання. Це в кінці кінців отримати спасіння. Вінчатися в Царстві Божому, в Його славі, бути там повік з Ісусом. І це саме головне, браті і сестри, для нас в нашому житті. І оце спасіння, воно було започатковано не ким іншим, як самим Господом нашим Ісусом Христом. В другому розділі, третім віршом Євреям послання, ми читаємо, що воно проповідувалося, оце велике спасіння, спочатку від Господа. Спасіння на землю приніс ніхто інший, як сам Божий Син Ісус Христос. І започаткував Христос спасіння своєю проповіддю. Пізніше Він приніс себе в жертву, воскрес із мертвих. І тут ми читали, що Він є начальник, або той, хто розпочав це спасіння, засновник спасіння, той, хто перший його приніс, впровадив, дав, подарував.
Початок. Далі ми читали, що Він є і звершитель. Всі ми був один момент такий в нашому житті, коли ми всі прийшли до Господа в наших гріхах, покаялися, отримали прощення наших гріхів, отримали від Господа народження згори. Ми тепер діти Божі, читаємо, і так є, ними ми є по правді. Отримали дара Святого Духа. І каже нам Слово Господнє, що це ще не кінець, що Христос є начальник, тобто той, хто започаткував, той, хто розпочав, і Він є звершитель цього спасіння. Коли ми читаємо 7 розділ Послання до євреїв, 25 вірш, то там сказано, що Він може завжди спасати тих, що через нього до Бога приходять, бо Він завжди живий, щоб за них заступатись. Слава Господу! Христос може постійно, завжди спасати тих, хто через нього приходить до Бога, бо завжди живий і завжди за них заступається. Якось нас в Шкліні наш пресвітер в одному зібранні задав питання: ну а всі впевнені в спасінні? <clears throat> Ті, хто тут є присутні, всі впевнені в тому, що вони є спасені? Ну і, на жаль, знайшлися душі, які сказали, ну не знаємо. Як ми сьогодні з вами, браття, сестри? Якщо мене запитати, спасений я чи ні? Якщо моє життя сьогодні обривається, закінчується тут на цій земній дорозі, я спасений чи ні? Ми маємо тверду потіху в тому, що зробив Бог, в тому, що дав Бог, що Бог поставив Сина навіки досконалого первосвященником по правиці свого престолу. Щоб в двох незмінних речах, в яких неможливо Богу сказати неправду, обітниця і клятва, тверду потіху мали ми, ті, що прибігли вхопитися за надію, яка лежить перед нами, яка для душі як якір, що входить за заслону, во внутрішнє, куди предтечею за нас війшов Ісус Христос, Син Божий, ставши первосвященником за нас навіки. Каже Бог, не благоволить душа моя до тих, хто хитаються. Не благоволить. Ми не з тих, що хитаємося на загибель, але стоїмо твердо в вірі на спасіння душі. Чому? Тому що не хитається засновник нашої віри. Начальник і звершитель нашої віри, він є живий, він є вічний, він не міняється, він той самий. І наше спасіння воно в його руках.
Нам буває, браття і сестри, часом, ви знаєте, легко повірити, що Бог може простити самого останнього грішника. Нам легко повірити, що Бог може простити вбивцю, прийняти його. Нам легко повірити, що Бог може простити насильника. Нам легко це повірити, що таке може бути. Але коли стосується питання нас, коли є якісь недоліки або докори сумління, ми часом буваємо, сумніваємося, простить мене Бог, не простить. А чого так, браття і сестри? Хай би так не було. Спасіння вже є, прощення є. Питання стоїть, щоб ми дивилися на нього і приступали до нього, очистивши кроплінням серця від сумління лукавого. Для чого сумніватися, якщо є той, який все рішив, все устроїв? Ну і друга сторона є, браття і сестри. Добре, ну, ви знаєте, людина може, коли тяжко, коли проблеми, то людина дивиться, бо шукає визволення. А якщо все добре, а якщо все благополучно, здоров'я нормальне, в сім'ї все добре, діти всі віруючі, все хороше, стоїть питання, ну, може трошки розслабитись? То каже автор цього послання, по-моєму, 4 розділом закінчуючи, то приступаємо до престолу благодаті, щоб отримати милість і для своєчасної допомоги знайти благодать. Якщо зараз все добре, якщо зараз все благополучно, все хороше, то завтра, може, нам буде потрібна допомога. І щоб для своєчасної допомоги отримати благодать, то треба сьогодні приступати до престолу благодаті. Треба сьогодні дивитися на Ісуса. Треба не випускати Його з поля зору. Треба триматися Господа щирим серцем. Бо завтра може так потрібний Він нам бути, бо завтра може бути зовсім інший час, і ми можемо в зовсім інших умовах бути, і будемо шукати Його. Добре, якщо ми Його знайдемо сьогодні, в цьому зібранні. Тому, дивлячись на начальника і звершителя віри, ми прихилимо коліна, віддамо йому славу. Амінь.